Велике місто, маленький зайчик або мед для мами. Зайчик стояв біля дверей і не знав, що робити. Його мама застудилася, і він хотів купити їй меду, адже найкращі ліки від застуди – чай з медом. Хоч зайчик був ще зовсім маленький, але він знав, що виходити від свого дому не можна. Бо ще, не дай Боже, заблукаєш або загубишся, так йому казала мама. Але сьогодні в неї боліло горло, і зайчик дуже хотів їй допомогти. А ти знаєш, як сильно люблять маленькі зайчики своїх мам. Тому він сміливо перейшов вулицю і опинився у великому місті. Скажіть, будь ласка, де тут продають мед? Запитав зайчик. Мед? Перепитав чийсь муркотливий голос. Іди прямо. А там біля крамнички з квітами звернеш направо. Там буде фонтан, а за фонтаном парк. Дійдеш до парку, а там спитаєш. Дякую, сказав зайчик і пішов, стиха повторюючи. Прямо, направо, фонтан, палк. Прямо, направо, фонтан, палк. Довгенько він блукав, доки дійшов до парку. Там продавали морозиво. І він спитав: Вибачте, а де тут продають мед? Та он же, навпроти, прийдеш через пішохідний перехід, і ти на місці. Але замість переходу зайчик побачив величезний екскаватор, багато робітників з лопатами, велику гору піску і якусь табличку з надписом. Зайчик уже трішки вмів читати і прочитав по складах. До, до, доро, дорож, дорожні, дорожні робот, роботи. Перехід за один нуль нуль е, сто, сто метрів. Ого, зітхнув зайчик. Сто метрів.
Так далеко. Ні, це близько, озвався хтось поруч. Зайчик озирнувся і побачив їхню сусідку, пані кінгуру, у якої на животі була величезна кишеня. Тобі куди? До морквяної крамнички? Спитала вона. Ні, до медової, відповів зайчик. Тоді залазь у мою кишеню, <laughs> засміялася пані кенгуру. Зайчик так і зробив. А тепер міцно тримайся, вигукнула пані кінгуру, високо підстрибнула, і вони злетіли над дорогою. Внизу зачудовано махали лапами робітники, сигналили машини, а міліціонер свиснув у свистульку й кричав: Так не годиться! Так не годиться! Дорогу не можна перестрибувати! Мадам, верніться! Але пані кенгуру не могла вернутись, бо вона вже приземлилася біля самісінького входу в медову крамничку. Оце політ, захоплено сказав зайчик. Він виліз із кишені, подякував і відчинив двері крамнички. Дзень-зелень, задзвонив дзвіночок на дверях. Добрий день, привітався зайчик. Добрий день, зайчику, усміхнулася за прилавка пані ведмедиця у рожевій сукні. Нам зранку привезли свіженьке морквяне варення. Хочеш? Ні. Дякую. Я прийшов купити меду, сказав зайчик. Це для моєї мами. Вона застудилася. О, звичайно, мед для мами. Який турботливий зайчик, похвалила його ведмедиця і налила повну баночку духмяного липового меду. Зайчик вийшов на вулицю і намірився йти додому. Він навіть замугикав пісеньку з улюбленої книжечки. Заї, зайчики і ведмеді люблять мед, і все на меді. Жи-жи-жи, жи-жи-жи. Чому це так? Скажи, жи-жи-жи, жи-жи-жи-жи. Чому це так? Скажи.